Щодня 77-річний Микола Іванович долає крутий підйом – 63 сходинки вгору на церковну башту. Ні, він не служитель церкви, не ключник, хоч і відчиняє тут найнедоступніші замки, не дзвонар, хоч працює на башті поруч. Він годинникар. Щодня цей сивий чоловік стежить за роботою величезного, складного, старовинного механізму курантів греко-католицького собору. За 8 років пропустив тільки кілька днів роботи тут, через хворобу. Тепер досконало знає історію свого підопічного ще з часу придбання годинника Августином Янковським.
В 1878 році він поставив із Вени, із Відня оцей годинник. Бачите, обрамлення, місце, все було вже передбачено перед будовою, при побудові храму, передбачено було місце для цього годинника.
Аби через сотню років запустити годинник вдруге, знадобилася допомога альпіністів. Вони розчистили вежі від бруду і встановили на вікна сітки, щоб не залітали голуби. Механізм був готовий до запуску, а забити куранти мали в новорічну ніч. Та заборонили, мовляв, негоже церковним дзвонам над радянською землею звучати.
У 90-х роках там, ну, звичайно, за радянської влади там був він, його там, він не працював. Понадобилося дуже багато зусиль. Ми знайшли спеціалістів таких добрих, які потім відновили це все, почистили, тому що він вручну був, накручувався і добу працював, потім знову треба було накручувати його. Тепер ми вже маленько там його автоматизували, як говориться, і він вже тепер добре працює, вже не опаздує, точно можна звірятися з цим годинником, наші ручні годинники.
Уже працюючий годинник свого часу навіть хотіли викупити до Львова, але історію не продали. Та й чи дбав би там хтось про нього так само стабільно і самовіддано. Щодня коліщата потрібно змазувати, щомісяця повний прискіпливий огляд.
От тут є спеціальні місця, де потрібно змазувати. От так, раз, два.
Після змазки зайве масло необхідно витирати. Якщо не буде ідеальної чистоти, випадкова іскра з механізму може спричинити пожежу. Микола Іванович жартує, дружина вже десяті штани його на ганчірки рве. А от наступним поколінням за годинником стежити буде простіше. Микола Іванович навіть підготував спеціальну інструкцію для наступників. Сам розробив креслення механізму і зазначив, як полагодити можливі поломки, аби куранти, як і зараз, продовжували бити щогодини.